Минулого тижня встановили ще один теплогенератор в Центрі естетичного виховання «Зірка». Всього на балансі управління освіти вісім теплогенераторів, всі вони працюють. Також отримали від громадської організації Червоного Хреста два дві блочно-модульні котельні. Наразі вони встановлені на одному з майданчиків закладів освіти. Чекаємо на проєктно-кошторисну документацію. Минулого тижня відбувся запуск тепла в школі одинадцять, яка дуже сильно постраждала внаслідок обстрілу. Вікна, які також вилетіли в закладах освіти внаслідок обстрілу, були забиті О С Б. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. В п'ятницю до Дня Святого Миколая провели свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Діти отримали новорічні подарунки.
Шановні, свято в дітей не забирайте, організовуйте на самому серйозному рівні. І е, у вас три котельні повинні ще змонтуватись до Нового року і організовувати кожен день роботу.